Відзнаки для героїв. Трьох кіровоградських захисників нагородили державними медалями та орденами. Медаль «Захисник вітчизни» отримав демобілізований сержант Валентин Боровик. Ще двох героїв указом президента України нагородили посмертно. Рідним прапорщика Віктора Карнауха вручили орден Богдана Хмельницького третього ступеня, а сім'ї солдата Вадима Височина – орден за мужність третього ступеня.
Вадим был хорошим, отзывчивым. Две недели он не дожил до своего дня рождения. двадцать три года ему было. Також он был отзывчивый. Специалист он был хороший. В мотоавтотехнике он хорошо разбирался.
Ми, влада, зобов'язані все зробити, щоб доля сімей, рідних, близьких була піднята на той рівень, щоб ніхто не відчував, що втрата від близької людини позначилася на майбутнє житті.